Ах же й смачно! Ми таких смачних вареників ще не їли. Ах, яка смакота! Ах же й смачні варенички. І при варці жоден не розклеївся. А з чим? Із вишнями та смородиною. Приготуємо таку смакоту разом. Назбираємо вишень. Ось як у нас вишеньки ростуть. Просто в бесідці, біля бесідки. Ось так. Вишні помиємо і повиймаємо кісточки. Із соку зваримо компот, а часточки обсушимо. Ось так. Вишні розрізаємо на дві-три частинки. Нехай обсушаться. Збираємо пізню смородину. Миємо і смородину. Обсушуємо ягоди. Вони у нас на вулиці, то швидко висохнуть. Замісимо тісто, яке, а таке, що жоден вареник не розклеїться при варці. Ось наливаємо кип'ятку. У нас сьогодні тісто буде заварне. Швиденько борошенце замішуємо, замішуємо. Ось гаряча ж водичка, а тоді із яйцем разом. І ось так замішуємо тісто. Додаємо ще олію в тісто і продовжуємо, поки вода гаряча, поки тісто гаряче, то розмішуємо ложкою, а далі будемо місити руками. Залишаємо тісто на хвилин 20-30, нехай воно відпочине, а ми продовжимо займатися начинкою.
Відпочило тісто. Ось яке воно еластичне. Пора формувати уже варенички. Качалкою розкачали тісто, сформували плесканці варенички і викладаємо вишеньки із крохмалем, а ще додаємо смородину із цукром і ліпимо варенички. Ретельно тісто скріплюємо, але нас тісто якісне, при варці жоден вареник не розклеїться. Защіпувати тісто можна будь-як, а ми ось защіпуємо ось так. Защіпуємо вареники і ставимо каструлю із водою. Вода вже кипить, підсолимо її і зваримо варенички. Вареники вийдуть просто супер! Жоден вареник не розклеїться при варці, бо у нас ідеальне тісто. А смачні вийдуть варенички, ну просто пальчики оближеш. Поміщаємо вареники у кип'яток і відразу їх розкручуємо. Закипіли варенички. З моменту кипіння варимо вареники 5-7 хвилин. Виймаємо вареники у друшляк. Ще гарячі варенички посипаємо цукром. Аж слинка тече. Прохолонуть, будемо їсти. В цей момент поставте нам вподобайку та напишіть коментарі, щоб ми та ви щасливо жили. Ах, і смачно! А далі буде ще смачніше. Підписуйтесь на наш канал. Все буде добре, все буде смачно, і у вас та у нас все буде гаразд. Ах же й смачні варенички. І при варці жоден не розклеївся.